В ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Довоєнна історія радіо. На будинку, з якого у далекому тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році пролунали перші позивні Одеського радіо, встановили меморіальну дошку. Гривня почала оговтуватися. Долар хоч і трохи подешевшав, купити його майже нереально. Привели до ладу і повернули на місце. Після реставрації в Одесі відкрили пам'ятник кораблям і морякам Чорноморського пароплавства. Гривня почала оговтуватися. В обмінниках трішки подешевшали долари, але купити їх практично неможливо. Відсьогодні валюта скинула у вазі п'ятнадцять копійок у порівнянні з показником четверга. Тепер офіційний курс долара від ен бе у становить п'ятнадцять гривень сорок одну копійку. Втім, зниження ціни – це більш психологічне полегшення для населення, зазначили у Мінфіні. По факту це не збільшить кількість валюти в обмінниках. Купити зелений тут, як раніше, дуже складно. Здавати долари українці не поспішають, очікуючи ще скрутніших часів. Купувати, відповідно, іншим немає чого. Попит перевищує пропозицію, як наслідок, курс зеленого залишається захмарним. Крім об'єктивних факторів війни на Донбасі та невизначеності у формуванні нового Кабміну, фахівці нарікають і на відсутність чіткої політики Національного банку. ен бе у закидають непослідовність кроків і відсутність чіткої стратегії поведінки на валютному ринку. Нині це мало ймовірно, але дехто вже очікує долання доларом позначки у двадцять гривень. Це станеться, якщо ен бе у не вживатиме адекватних заходів для стабілізації ситуації. Віднині на одну святиню більше. Після реставрації в Одесі відкрили пам'ятник морякам і суднам Чорноморського пароплавства, які загинули. Відновили монумент на благодійні пожертви. Про пам'ятник, який переживає своє друге народження, далі у сюжеті.
За останні роки пам'ятник не раз піддавався нападам вандалів, востаннє у лютому цього року. Зловмисники здерли частину металевого карбування з тильного боку монумента. Зазіхнули на дорогоцінні метали, а осквернили пам'ять.
Этот памятник был осквернен, э, была снята нижняя часть металлического пьедестала. Но общественность морская Одессы всегда, как говорится, да, да, была, была э, возмущена этими событиями.
Боролись за нее,
И вот путем благотворительных взносов памятник восстановлен. Сегодня его второе рождение, открытие. И он всегда будет символизировать память о том, что как уже более двух столетий в Одессе существовал флот.
Для Одессы действительно это знаменательно, потому что Одесса всегда была морским городом, это был город моряков, это был город кораблей.
И я надеюсь, что сегодняшнее открытие послужит поводом и началом возрождения морских традиций нашего славного города Одессы.
У стислі терміни пам'ятник був відновлений. Сьогодні, незважаючи на вологий та різкий вітер з моря і туман, про який безперервно попереджує судна Воронцовський маяк, на душі у ветеранів флоту радісно.
Символ могущества, могущества пароходства, символ могущества дружбы. Ведь Черноморское пароходство участвовало в постройке больше пол Одессы. С нуля, с бухточки заросшей подняли Ильичевск, Южный.
Одеса – морське місто, тож відновлення пам'ятника – це ще й відновлення морських традицій, які є практично у кожній родині. Катерина Чабан, Павло Рєпін, Олександр Кремльов.
Історичні пам'ятки Одеси не лише набувають нового вигляду, але й розширюють своє соціальне призначення. Після реконструкції у башті карантинної аркади розгорнули унікальну виставку, присвячену рідному місту. В експозиції матеріали із фондів музеїв та приватних колекцій. На відкритті побувала і наш кореспондент Катерина Чабан.
Народження перлини біля моря. Виставка під такою поетичною назвою відкрилася сьогодні у відновленій пороховій вежі, що поруч з карантинною аркадою. На експозиції представлені артефакти з фонду музею «Християнська Одеса», а також з приватних колекцій одеситів, що займаються краєзнавством.
Пожилые одесситы, э, старожилы помнят, когда в этой башне сидел старик Ципорхис, э, рассказывал всем приезжим и э, молодежи нашей, и одесситам э, историю Одессы, э, занимался, будем так говорить, э, патриотическим воспитанием. Сегодня я считаю, что вот эти традиции, которые с помощью э, городского совета, с помощью областного совета мы возрождаем в Одессе, я считаю, что это очень важное, нужное и благородное дело.
Секретар Одеської міськради Олег Бриндак та начальник міського управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини Андрій Шелюгін перерізали символічну червону стрічку. Після ознайомлення з експонатами виставки. Тут і археологічні артефакти, знайдені під час розкопок в районі Ланжерону і парку Шевченка, і історичні фотографії, карти, вивіски і оголошення. Все, що розповідає історію Одеси в її перші моменти існування.
Но мне, как историку по образованию, наверное, особо отрадно видеть обновленную Суворовскую аллею с обновленными на ней же нашими историческими памятниками, достопримечательностями национального значения. Ну, для нас важнее, конечно, для одесситов, что не одесского значения в первую очередь, потому что каждому одесситу дорого и аркада, и наша Стрелецкая пороховая башня, в которых сегодня, к счастью, опять же усилиями одесситов, общественности, восстановлена экспозиция, которую, если одесситы старшего поколения хорошо помнят, как здесь существовал небольшой музей, сделанный на общественных началах, куда приходили гости, с интересом наблюдали. Сегодня восстановлен этот музей, вернее, сделан первый шаг к восстановлению этого музея.
Унікальна та самобутня виставка «Народження перлини біля моря» відкрита з чотирнадцятого по двадцять третє листопада. Вхід безкоштовний, тож варто знайти вільну хвилинку, аби побачити, як жила Одеса у минулому. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Знаменитий дім Бабеля прикрасила меморіальна дошка. Але увічнили нею не письменника, а зародження обласного радіо. За подіями на Рішельєвській стежили наші кореспонденти і готові поділитися як історичними спогадами, так і власними враженнями від побаченого.
Рішельєвська, сімнадцять. Саме у цьому будинку у листопаді далекого тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року розпочало свою роботу Одеське обласне державне радіо. Колись тут вже існувала меморіальна дошка, яка нагадувала про старт радійників. Але під час реставрації історичної споруди її зіпсували. І ось через роки меморіальну дошку знову повернули на будинок.
Это был основной источник информации, источник новостей со всех уголков большой страны. Радио вошло в жизнь каждого человека, стало его неотъемлемой частью. И радио не только информировало людей, но и объединяло людей и в дни всенародной радости, в дни всеобщего горя.
Меморіальна дошка повертає історичну пам'ять місту, упевнений голова регіонального представництва Спілки журналістів України Юрій Роботін. Водночас вона є свідченням поваги до зв'язківців, які були причетні до появи радіо в Одесі. Перші радіоспроби у нашому місті відбулися у двадцять сьомому — двадцять восьмому роках, але через технічні умови якість мовлення була нікчемною. В студію потрапляли звуки з вулиці і усе це виходило в ефір. Редакція радіомовлення була створена лише у жовтні двадцять дев'ятого року, а перша її передача вийшла в ефір у листопаді тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року.
Напередодні свята відкриємо дійсно цю дошку. Зробили в стилі державному, тому що тут державне радіо було в далекому тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році.
Відкриття меморіальної дошки – подвійне свято. Захід приурочено до вісімдесятип'ятирічного ювілею радійників. Водночас він співпав з Днем працівників радіо, телебачення і зв'язку. Тож на Рішельєвській, сімнадцять, окрім нинішніх працівників радіо, зібралися люди, які доклали чимало сил та професіоналізму задля становлення мовлення в Одесі. Катерина Чабан, Павло Рєпін, Олександр Кремльов.
Урочистий прийом з нагоди національного свята Республіки Польща дев'яносто шостої річниці незалежності відбувся у будинку прийомів. В числі почесних гостей керівництво міста та області, діячі культури та освіти. Детальніше у сюжеті Катерини Чабан.
Свою майже вікову незалежність Польща відсвяткувала у Одесі. Дружня сусідня держава тісно підтримує економічні, політичні та соціальні стосунки з Україною, зокрема з нашим регіоном.
Украиной и, и Польшей очень хорошие отношения. Польша во всех возможных мерах поддерживает Украину. Мы сопутствуем тому пути, который выбрала Украина, проевропейскому направлению вашей политики. Мы надеемся, что Украина сможет преодолеть все те проблемы, которые сейчас перед Украиной, что все будет в Украине на данный момент благополучно. А мы, со своей стороны, как Польша, мы все сделаем для того, чтобы поддержать и Украину, и для того, чтобы Украина могла перейти эти трудные и сложные реформы, которые сто процентов необходимы.
сто двадцять три роки Польща не мала власної державності. Протягом всього періоду неволі поляки боролися за свою незалежність. дев'яносто шоста річниця – це перш за все доказ патріотизму та справжньої жаги до вільного життя. На сьогодні держава-побратим для Одеси – перший соратник на європейському поприщі.
Пожелание Польше процветать, потому что от этого, скажем так, это, знаете, чисто детское пожелание, от этого будет зависеть и наше процветание тоже. Потому что насколько хорошо будет чувствовать себя Польша, а это наш самый близкий и, наверное, самый ответственный на сегодняшний день союзник, э, побратим, народ, который нас во многих отношениях поддерживает и является и лоббистом в Евросоюзе, и множество грантовых помощи. Да и, собственно говоря, в Одессе много, большая польская община, которая занимает, ну, одно из ведущих мест среди общин, э, национальных общин в Одессе. Очень бурная культурная жизнь. Это уже неотъемлемая часть нашего э, дня города, дня рождения города, дни польской культуры, польский кинофестиваль. Поэтому это свои люди, мы как своим искренне желаем процветания стране, а полякам благополучия, а всем нам мира.
Поэтому с Польшей у нас сегодня очень хороший диалог, политический активный диалог, экономический. Могу сказать, что товарооборот превысил два миллиарда евро. И, конечно, у нас большие перспективы дальнейшему сотрудничеству. Мы благодарны Польше за поддержку нашей страны. Это наш, как мы всегда говорим, адвокат в Европейском Союзе.
Польща, яка вже пройшла шлях до Євросоюзу, підтримує Україну у її прагненні до кращого життя. Адже саме вона, як ніхто, розуміє, як це бути підневільною та працювати на благо не власних громадян, а іншої держави.
Спасибо, что они есть, они делают много для консолидации нашего общества, что они помогают Украине. Но мы идем по пути европейского развития. Что будет дальше, покажет время, и одному Господу Богу известно. Но то, что здесь сегодня, в этот праздничный день, собрались все представители дипломатического корпуса Европы, это очень здорово. И мы совместно сегодня празднуем.
Очередной юбилей независимости Польши.
Незважаючи на свій довгий тернистий шлях до незалежності, Польща домоглася свого. Тепер щорічно одинадцятого листопада по всій країні з розмахом відзначають День незалежності. День, коли поляки почали самостійно розпоряджатися своєю долею. Це свято важливе та дороге серцю кожного громадянина, незалежно від того, в якій країні він живе. Ми, в свою чергу, вітаємо вільнолюбивий народ із заслуженим Днем Незалежності і бажаємо процвітання та злагоди. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Міська база нерухомості N-Ukraine презентувала нові та вдосконалені інструменти роботи для одеських ріелторів. Знайти, підібрати і порівняти ринкові пропозиції тепер можна практично за одну хвилину. І все це завдяки єдиній базі даних від N-Ukraine. Тему продовжить Павло Рєпін.
Міська база нерухомості Ан-Юкрейн – це близько п'ятдесяти компаній і більше тисячі ріелторів, які успішно працюють на ринку нерухомості Одеси. У базі даних представлено близько дев'яноста восьми відсотків усіх об'єктів, які виставлено на продаж у місті. Зручний інтерфейс сайту дозволяє ріелторам швидко і легко підібрати потрібний варіант для клієнта та за лічені хвилини представити новий об'єкт для усієї ріелторської спільноти.
Проект помогает начинающим риэлторам более быстро, более легко влиться в работу. Профессионалам дает те инструменты, которые не могут они себе позволить, если бы занимались одни. Благодаря тому, что в проекте участвует огромное количество риэлторов, у нас есть возможность тратить довольно большие средства и усовершенствовать каждый день, каждый месяц этот проект.
За три роки діяльності Ан-Юкрейн став незамінним помічником у роботі як для агенції нерухомості, так і для незалежних ріелторів.
Мне очень нравится программа. Быстро, четко все. Можно сделать подборку легко, понятно все. Ну и главное то, что мы им можем пользоваться в любом месте, имея при этом ноутбук, то есть и дома, и на работе, и в офисе.
Роботи з удосконалення інструментів міської бази нерухомості ай ті-технологами ведуться регулярно. Усі зауваження та побажання користувачів Ан-Юкрейн враховуються і впроваджуються у найкоротші терміни.
Работаю с ней с самого начала, у истоков. Она заметно выросла, расширилась. Я, я так понимаю, что с ней работают компьютерщики регулярно, ежедневно, ежечасно, круглосуточно. Начинались фотографии, потом видео, видеоизображения, потом три дэ изображения. И так мы идем в ногу, вот как развивается все.
Сьогодні Ан-Юкрейн активно працює не тільки на одеському ринку. Ріелторські бази створюються у Києві, Харкові та Луганську. Нещодавно проект стартував і на російському ринку нерухомості. Таким чином, Ан-Юкрейн вже є міжнародною системою ринку нерухомості. Павло Репін, Георгій Дячик.
На цьому у мене усі повідомлення. Розвиток подій вже у наступних випусках новин. Про резонансні і просто цікаві події, свідками яких ви стали, повідомляйте до редакції за телефоном сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. На все добре і гарних вам вихідних. Побачимось!